Доброго дня, я справжній нумеролог і хотів би задати вам пару особистих питань. Як довго ви з вашим номером телефону?
Ой, вже дуже давно, більше десяти років.
Будь ласка, чи можете ви продемонструвати мені? Дивіться, я плюсую це з цим, це з цим. В підсумку у вас цифра одинадцять.
Ага.
одинадцять – це сьогодні лідер число. Як нумеролог я вам раджу не змінювати номер ніколи, принаймні найближчі сто років.
І почали!
Навіщо взагалі змінювати номер? Чи варто? Велике питання. Ідемте, режисер. Сімас, доброго дня! А яка остання цифра вашого номеру телефону?
Ноль, ноль.
Ви природжений лідер, я так і знав, що це найкращі цифри. Ви, ви, будь ласка, не змінюйте ваш номер, це номер удачі.
Окей. Бум.
Оп. Скажіть, будь ласка, як довго з вами ваш особистий номер телефону? Чи відчули ви особисто після зміни номера телефону, що це якось вплинуло або впливає на ваше подальше життя, прийняття рішень?
Ну, звісно, зміна номеру важко переноситься, приходиться все починати заново.
А чи ви змінювали номер? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Разом ми зможемо. Vodafone.